Свого часу хтось із великих зауважив: серед усіх витворів людського розуму і рук мости найпростіше і найнадійніше з того, що нас єднає. І справді, ці, як правило, унікальні задумкою і виконанням споруди є найкоротшим шляхом між берегами і людьми. Цілком ймовірно, що, власне, ідею мосту нам подарувала сама природа. Колись упоперек якогось потічка буревієм звалило дерево. Воно і стало, так би мовити, першим мостом. А далі була людська кмітливість. За енциклопедією, слово «міст» означає споруду, яка прокладає шлях над перепоною. А поруч дієслово «мостити», тобто створювати той шлях. Через болото, через прірву, через річку. У нас ще з часів Київської Русі мостили шляхи через Дніпро, прокладали переходи з острова на острів. Бо, як згадує очевидець, Дніпро під Києвом весьма островіт. Ці немощені по островах з берега на берег перекладки і були дев'ять століть тому першими київськими мостами. А першим справжнім, капітальним і, як годиться мостам, оригінальним за архітектурним рішенням став міст Ланцюговий або ж Миколаївський. Щоправда, залишився він хіба що у фотокартках на згадку, проте назавжди увійшов в історію Києва. Відкритий у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, Ланцюговий відразу став окрасою міста. Англійський архітектор і мостобудівник Чарльз де Віньоль створив для Києва справжнє чавунне диво. Єдине, чого не врахував автор, це фактор людської підступності.
Варто було на початку минулого століття в роки диких війн смутних двадцятих порушити один ланцюг, як міст розсипався. Пізніше на його підпорах звели новий, але то вже був неславнозвісний ланцюговий. Практично без мостів залишила Київ і Друга світова війна, але час лікує і людей, і міста, і народжує нові мости. Старий добрий міст Патона, найславетніший і найстарший з усіх нинішніх. Перший зшитий патонівською електродугою. Міст у світ, як тепер кажуть, високих технологій і пам'ятник зникаючим нині київським повоєнним будовам. Він дався місту нелегко. Київ щойно підіймався після війни. До того ж світ не вірив патонівським швам. Але життя вимагало дороги на лівий берег. І академік Євген Патон дав Києву міст. Кажуть, у давнину під час випробування нового мосту його автор мав стати під власне дітище. Якби й справді довелося слідувати традиції, то восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього стояти під цим мостом не було б кому. Автор не дожив до його відкриття, і міст став мостом Патона. Сьогодні це виглядає дещо дивно, але одразу, за вкрай необхідним мегаполісу мостом Патона, Київ з тим же завзяттям почав будувати міст на пляж. Пішохідний. За ідеєю авторів, пішохідний мав сполучати центральний київський парк з центральним київським пляжем. Саме так. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік.
Нинішнього гідропарку не існує в проекті. Київ на правому боці Дніпра, Київський пляж на лівому, на Трухановому острові. Дістатися туди можна лише водою. Зранку до вечора переповнені допотопні катери по народному лапті повільно курсують між берегами, перевозячи у вихідні тисячі киян. І тепер от на пляж можна дістатися пішки. Практично з Хрещатика. Кияни відразу оцінили новий міст. В пам'яті тих років залишився пішохідний, ущент заповнений пляжниками. Тепер йому спокійніше. Проте, як і колись злегка погойдуючись, пішохідний досі служить, поєднуючи міцність, користь і красу. Наступним після пішохідного за хронологією та й за логікою Київ отримав міст метро. У шістдесятих в місто прийшло метро. Діставшись Дніпра, метро, зрозуміло, зажадало мосту на той берег. І міст метро не змусив себе довго чекати. Він став приблизно там, де колись красувався київський міст-легенда Ланцюговий. Більше того, була ідея використати залишки старих підпор Ланцюгового. Знавці стверджували, що дубові палі за сотню років у воді стали ще міцнішими. Але у світі настав час залізобетону. Він і переміг у змаганні з деревом. Хоч би там як було, відкритий восени тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого міст метро тривалий час був для мешканців лівобережжя єдиною гарантією вчасно дістатися центру міста. Та й сьогодні для багатьох киян це найкоротший шлях із берега на берег. Що не кажіть, а Київ споконвіку дивився на лівий берег дещо зверхньо. І натурально, бо на горі, і, якщо хочете, фігурально, мовляв, то вже Чернігівська губернія. Але час минав, і стало затісно на правому березі. Ось тоді перескочило місто через Дніпро і стало по той бік Троєщиною, що вимагала перевозу.
Можливо, не для всіх, але для багатьох киян Московський міст будувався ніби непомітно. Новий міст десь там, на Десні, і Оболонь якось збоку. Але коли над Дніпром здійнявся білий пілон, не помічати новобудови стало неможливо. Космічно-романтичний силует одразу вписався в абриси міста, а нові технології стали прикладом для світового мостобудування. Та головне було в іншому. Троєщина, за кількістю ще один довоєнний Київ, таки отримала власний перевіз. І хто тоді у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят шостого міг припустити, що через тридцять років машин у Києві стане хіба що трохи менше, ніж людей? Цей міст ще в проєкті отримав назву «Південний», на відміну від північного Московського мосту. Сьогодні важко зрозуміти градобудівників, які південний побачили комплексним, а північний – лише для авто. От і маємо зайві метро турботи. Проте й наймолодший київський міст уже завдає місту клопотів. Відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яностому як супертраса з шістьма автосмугами, Південний сьогодні захлинається, як і всі інші старі київські мости. А здавалося, автори мосту врахували все. Хитросплетіння під'їзних розв'язок, відокремлення зустрічних потоків, покриття. Схоже, працювали на якість, не передбачивши шаленої кількості. Однак спеціалісти в один голос називають Південний сьогодні найкращим київським мостом. І, напевне, цього разу вчасним.
шістдесят мостів налічує Київ. Це не враховуючи ще десятків різних транспортних та пішохідних мостових переходів. шістдесят. І лише сім із них перетинають Дніпро. Два – залізничні, один – пішохідний. А отже весь транспортний тягар міста несуть на собі чотири київські мости. Вони намагаються, але їх уже не вистачає. І Київ будує нові. Якими вони постануть, покаже час. Але відомо, що однакових мостів не буває. Мости – то завжди щось неповторне.